Один з найбільших благодійних фондів на півдні України, благодійний фонд «Людська довіра Платинум Добро Україна» продовжує надавати всебічну допомогу вимушеним переселенцям, дітям, захисникам нашої держави та загалом усім українцям, які потребують підтримки у цей важкий час. Ця благодійна робота ведеться з перших днів повномасштабної війни і не зупиняється ні на хвилину.
Ми збираємо чергову допомогу для всіх жителів Херсону, хто постраждав. Ми приготували продуктові пакети.
Напередодні фонд отримав фуру від міжнародних партнерів з Іспанії, організації «Амбресеро», її президента Альваро Квадрадо. Сформували вантаж із засобів гігієни та дезінфекції для постраждалих херсонців. Страшна та жахлива трагедія, яка сталася на Каховській ГЕС, не могла залишити фонд байдужим до людської трагедії. Тому разом зі своїми партнерами тут для потерпілих підготували велику кількість продуктових наборів, гігієнічних та дезінфікуючих засобів, а також комплектів постільної білизни. Наприкінці минулого тижня фонд знову відправив велику фуру з гуманітарним вантажем для мешканців Херсона та області, які постраждали від повені внаслідок підриву Каховської ГЕС. Також допомогу було направлено до ченців монастиря Святого Володимира Великого на Херсонщині. Зазначимо, що волонтери фонду з першого дня трагедії активно долучилися до роботи, поїхали на Херсонщину та допомагали відкачувати воду з затоплених ділянок. Фонд закупив шланги, насоси, генератори і продовжує доставляти ресурси для відновлення домівок. Завдяки команді фонду було відкачано воду з понад 50 будинків. Ми відкачаємо воду в Херсоні і зробимо все можливе, щоб бути поруч з херсонцями в цій біді, наголосила президент благодійного фонду «Людська довіра Платинум Добро Україна» Анжеліка Романчикова. Окрему подяку фонд «Людська довіра Платинум Добро Україна» висловлює своїм партнерам IDS Ukraine, що володіє торговельною маркою «Вода Моршинська» та її гендиректору Марку Ткачуку, Метро Кеш енд Керрі, Одеському екзархату Української греко-католицької церкви, виробнику засобів гігієни «Душка», турецькій фірмі «Газель Бутік». Окрема подяка українському виробнику постільної білизни «Барба Текстиль» та її засновнику Роману Дрогозюку. Фонд дуже дякує і всім небайдужим одеситам, які згуртувалися та активно беруть участь у зборі допомоги. Одеська школа ліцей «Мрія» доєдналась до збору допомоги та привезла цілий мікроавтобус речей для постраждалих херсонців. Фонд шукає міжнародних партнерів і запрошує долучатися робити добрі справи разом з командою благодійного фонду «Людська довіра Платинум Добро Україна», тому що тільки так ми зможемо подолати ту жахливу трагедію, що зараз відбувається в країні, наголосила представник фонду Світлана. Зауважимо, що команда волонтерів фонду «Людська довіра Платинум Добро Україна» неодноразово їздила на південь країни, в буквальному сенсі ризикуючи своїм життям. Одного разу навіть потрапивши під сильний обстріл у Херсоні під час видачі допомоги.
Коли ми їхали на свої вантажівки з командою волонтерів видавати допомогу, видавали допомогу недалеко від центру міста, там, де саме знаходиться ринок. І в момент Того, коли була видача допомоги, наша команда потрапила під обстріл, слава Богу, всі цілі, всі живі, всі здорові. Херсонці, ми разом з вами. Дуже приємно те, що багато вже дійсно херсонців, багато мешканців міста знають, що о, Платинум Добро, Одеса, вона разом з нами. Ми разом з вами до кінця будемо вас надалі підтримувати у всьому, чому можемо. З вірою в найкраще, в перемогу, і вона не за горами.
Зазначимо, що влітку минулого року благодійний фонд «Людська довіра Платинум Добро Україна» увійшов до списку найкращих волонтерських організацій Одеського регіону, який був сформований рейтинговим агентством «ELITEXPERT». Вже найближчим часом наступним проектом фонду стане відкриття психологічного центру для дітей «Безпечний простір» за адресою вулиця Левітана, 69.